Всім привіт! Сьогодні початок березня, а ми ще будемо ловити на кризі. Приїхав на затоку Десни е, з безмотилками. Сьогодні хочу половити плітку, густеру, окуня. Коротше кажучи, все, що буде попадатися на гачок, тому і буду радий. Людей вже на кризі багато, всі хочуть закривати сезон, тому що вже йде нормальне таке потепління, і крига, скоріше за всього, ну, десь через пару тижнів вже повністю зникне. Тому всі хочуть ще насолодитися цими покльовочками, подивитися на ківочок і половити рибку. Я вам бажаю приємного перегляду, ми будемо починати. Зараз он подивимося, що тут відбувається в камеру, і будемо ловити. Ну, дивіться, щука стоїть. Я думаю, видно, вон пішла вже від камери. Хм. Присутня. Густера, плотвичка. Прийшли. Може, зараз ще повернуться. А окуня дивно, що нема. Вон ще йдуть. О, це плітка. Коротше, рибка присутня. Оп, є. З першої ж проводочки. Який батон. Гарна плотва. Що що? <laughs> Гарна плотвичка, на лісоточку взяла. Так, вмазала, ви бачили. Щось дуже маленьке. Ого. А це окунь. Да, живець. Такий малий, я його назад. Що, нормальна риба? О, кабанчик. Класний, класний окунь. Ну так. Непоганий.
Підліщі чи густера. Тут їх багато. Тут їх реально багато можна ловити. Ну, не біля самого дна, звичайно. Вони трошки в товщі ходять. Да, вон видно, що багато риби. Ви знаєте, не хоче. Цю безмотилочку треба щось інше. Давайте поставимо натуралку. Вон поставлю колу з синьою бльосткою. Така вона в воді, наче мотиль. Ну, схожа на мотиля. Тому спробуємо зараз на неї. Я нарешті знайшов рибу. Окуні, підлящик, густера. Всі вони тут, навіть судачка побачив. Опа. Пліточка. Опа, есть.
По рыбу, он не знаю. Какой-то маме он перезванивает. Что это такое?
Ну, ще одна плітка. З тої ж самої лунки. На таку от лісотку. Масло з червоною блісткою. Есть? Воно що там в тебе показує? Окунь.
Опасный опыт.
Потужний окунь.
Вирішили трошки перейти на іншу сторону затоки. А людей тут жесть. О, дивіться, щука стоїть. А це хто проплив? В товщі води. Чи пліт, чи плітка, чи хто? О, щучка пішла. Ось і окунчик. Той, якого бачив на камеру. А, біжи назад. Ну ось окуні. Маленькі окуні стоять. Одні оченята. Нормального розміру окуня нема. Ну, ось підходить також маленький. Всі вони реально дуже малі. Вон підходять з пальчик. Ну, більш-менш нормальний окунь. Підійшов. Хороший. Є окунь. Ну, більш-менш нормального розміру. Більш-менш вже. Такий під сто грам.
Майже одразу взяв на першій же проводці на цій лунці. Безмотилочка у мене зараз лісотка. Червона така під мотиля. Єдина зараз поки що працює. Риба дуже пасивна. Якщо б, напевно, що був би у мене мотиль, клювало би трошки краще, але сьогодні у мене безмотильна ловля. Ловимо як є. О, гарна рибка. Ух ти, який окунь. Класний окунь. Класний окунь попався. Дивіться, який гарненька. От лісоточка під мотиля. О, єсть. Нормальна риба. Гарна плотва. Гарненька така, гарненька. Я думаю, хто там тут буває?
Це я її мотилем.
Точно.
Надо.
Гарненька. О, тут напутало мені. Ось така рибка. На паузі или ні?
Да.
Тю. Нормально? О, ну нормально. Нормальна така пліточка. А чого вона з білими плавниками? <laughs>
Або це тарань.
Альбінос.
Або це тарань.
Та ладно. Пліточка. Зверху взяла. Знову на оцю лісотку під мотиля.
Є пліточка. Взяла так, підняла ківок. Ось така гарна, гарна рибка. Ось щуки. Одна і друга. Прикол, да?
Mm.
Опа, есть. Така от. Хто і був в камері. Швидка проводка спрацювала. Біля самого дна. Хм. Опа. Є. Така от знову пліточка. Постійно треба переміщатися з лунки на лунки, щоб таких ловити. Невеличких. <clears throat> І бігати за ними. Оп, є. Вау! Смотри, как. Оце окунь. Це реально окунь. Окунь із окунів. <laughs> Акваріумний. У мене навіть в акваріумі більші. Такий взагалі мізерний. Хижий. Це такий окунь минулорічний. Наче як окунь клює. О, є. Ні, плотва. Плотва клює. А зажерла аж туди. Так, ну ось і все. Ось така у мене вийшла рибалка. Зловили небагато, але все ж таки зловили. В основному клювала плітка, окуня було небагато, де й клював він доволі маленький. Е, в камері, по суті, бачив багато окунів, але сьогодні вони чомусь не в настрої, вони не клювали. Бачив у інших рибачків е, він клював, але клював на стоячку на мотиля. Так що він доволі пасивний.
І от такі от справи. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.